Вітаю, Кирило.
Вітаю, вітаю. Я пробував трішки з ілюстраціями це зробити, але оскільки світла нема, не знаю, як вийде. Ну, на ноутбуку буде. Там тиша, тиша, там суха і чорна, і крешуть кола сиві голуби. Тож як не вдатися до ворожби, як ніч по горло мороком огорне, і видається віщуни проворні, перед тобою мечуть жереби, в квадратах жертв чистописом журби, усе покора майже невідпорна. Свіча доспить, у ньому спить свіча, розпластана метеликом акантом, в щопті аканту біль твій діамантом, сліпучим оком глипає одчай. Стань, не стирай, свічада, порохи, стань, не стирай, свічада, порохи, стань, не стирай, свічада, порохи, то все твої страхи, страхи, страхи.